Багато років тому, коли Ігор Хуткий прийшов до дружини та сказав, що працюватиме піротехніком, вона назвала його божевільним. З того часу пройшло десятиліття, і тепер чоловік не уявляє свого життя без феєрверків. Хоча, розповідає, професія має один великий мінус.
В этих 3-4 минуты выходит до 1000 зарядов. И в задачу пиротехника входит то, что он должен правильно их выпустить, он должен сохранить сценарий, он должен смотреть, все ли на площадке идет, то есть полностью контролировать площадку и полностью контролировать то, что происходит на этой площадке. Вот. Поэтому с тех пор, как я начал стрелять, я перестал видеть собственные фейерверки. Вот. И да, я их вижу в записи, но, естественно, вживую я их не вижу.
Модними сьогодні стають феєрверки на воді. Вони є безпечними для водних жителів та вражаючим видовищем для замовників.
Это тогда, когда заряд вылетает не в воздух и взрывается вверху, а это когда заряд вылетает, падает на воду, всплывает, и уже само раскрытие происходит на воде. Вот. Это абсолютно безопасно. Почему? Потому что я имею в виду для окружающей природы, в том числе и рыбы, потому что первый вопрос говорят, а что происходит с рыбой? Почему? Потому что заряд раскрывается не в воде, а на воде. Вот. Но очень красивое зрелище. Почему? Потому что это все отражается в воде.
Професія художника-піротехніка досить небезпечна. Наслідком необережності можуть бути опіки, травми та навіть пожежі. Тому фахівці працюють з перевіреною піротехнікою, яку, на жаль, в Україні не виготовляють. На майданчику обов'язково знаходиться не менше 4 спеціалістів. Можливо, тому це задоволення не з дешевих. Найбільше шоу, яке організовував Ігор Хуткий, коштувало 45 тисяч доларів та тривало 40 хвилин. Людмила Савонькіна, Юрій Кобів. Новини Рівного.